Ось так раночок ранній, і на вулиці ще ну, практично майже нікого немає. Тому що тут все починає оживати і працювати з дев'ятої години. В церкві вон я чую вже співи, певно, якесь церковне свято, а я прямую в А Т Б. Мені треба дещо купити. Ось так. Я вже вдома, друзі. Погода сьогодні в нас нельотна, тому трішечки ось так дещо купила і швиденько повернулася додому. Ну, власне, ось такий килимочок для ванної кімнати я взяла, тому що я хочу замінити свій аврорівський на ось цей гарненький бежевий м'ягесенький килимок. Мені подобається, що в нього ось ця задня частина, бачите, вона тканинна, резини тут небагато, а той в мене він, задня частина в нього така дуже резинова, і він, коли намокає, починає, знаєте, неприємний мати запах. Тому заміню, ось цей застелю, а той заберу на балкон. Так, ну ще в мене тут трішечки картоплі, хочу зварити суп з фрикадельками, тому взяла. Далі ось такі печериці до яєшні, мені їх вистачить надовго. Покладу в морозилку. Ну, сьогодні, власне, підсмажу яєшню, я ще не снідала, тож буду готувати. Ну, яйця, звісно, ось такі. Знаєте, купую завжди тільки ось такого коричневого кольору яйця. Не знаю чому, але білі мені не подобаються. Ну, ось так. Взяла ще отаку тортилью, точніше тортильї, тут чотири штуки. Готую ось такі сніданочки. Дуже мені подобається до кави, смачно. Буду готувати завтра, певно, щось таке. Так, ну і два рулончики туалетного паперу в запасі, щоб був вдома. Ну, і, напевно, це все. Ще я взяла воду шестилітрову, ну, але її я вже показувати не буду. Всі покупочки обійшлися мені в чотириста двадцять п'ять гривень з копійками. До того ж килимочок коштував сто двадцять гривень. Ось такі, друзі, в мене сьогодні покупки.
Погода в нас сьогодні дощова, ну начебто дощу поки що немає, він ніяк не збереться, але темно, отако прохолодно, і в кімнаті темно, і на дворі темно. Я щойно повернулася, ось бачите, увімкнула собі ось таку дощову заставочку і чекаю, друзі, на дощик. Ось такий ароматик у мене закінчується. Сьогодні я його використовувала, коли ходила в магазин. Тут, бачите, його ну просто на одне використання, напевно, залишилося і все. Це туалетна водичка від Antonio Banderas Queen of Seduction. Вона називається, свіженька, така зелена озерна водичка. Є трішечки якогось фруктика тут, є травичка. Ну, словом, такий він зелений, знаєте, водний, не морський, а скоріш такий, ну, щось про річку, озеро, отаке, берег якийсь. Досить приємний такий, не дуже стійкий. Ну, це туалетна вода, звісно, вона легенька така, знаєте, на кожен день. Як то кажуть, і в пир, і в мир, і в добрі люди. Можна його всюди використовувати. Прогулочний такий, ненав'язливий, знаєте, дещо простенький ароматик. Ну, він, знаю, я читала, порівнюють його з ароматом Acqua di Gio, по-моєму, від Giorgio Armani. Ось такий легенький, класний ароматик. Думаю я, чи залишати цю пляшечку, флакончик, чи все ж таки її викинути, тому що, знаєте, якось я флакони не зберігаю ніколи, але просто шкода, ну ось він такий гарненький і кришечка красива. Зберігати його, ну, а для чого? Просто як для колекції, я бачу, дівчата там зберігають. Отако може залишити трішечки, знаєте, якусь крапельку просто на згадку, що в мене такий ароматик колись був. Ну, не знаю. Ну і покажу ще трішки покупочок. Я виходила у справах і зайшла в продуктовий магазин. Я не пам'ятаю, як він називався. Взяла там ось таку Активію, йогурт зі злаками фруктовий, два однакових. І ось такий грецький йогурт від Молокія, теж два однакових. Так, ще заходила в м'ясний магазин, взяла ось такий балик, чи що, запечений, я не пам'ятаю, чи грудинка, грудинка. І ось таке сало, чомусь воно пишеться незвичайне, по-моєму, якась така в нього чудна назва. Але це звичайне, знаєте, таке мелене сало з чесником і спеціями, солене. Ось таке, воно солоненьке таке, Гостреньке, класне, я люблю мазати на хлібчик таку до кави. Ще, друзі, я заходила в Єву, купила там ось такі шкарпетки, одну пару, коротенькі. Потім я взяла своє залізо, я його п'ю в добавочках, тому що аптечне я, ну, не переношу. І ось такі дві, як вони називаються, підставки під гаряче, але я просто їх стелю на стіл, там на, на тумбочку, мені подобається. І ще в Єві я купила ось такі тарілочки, дві ось таких з таким візеруночком, дві штучки. Дуже вони мені сподобалися. І одну ось з отаким візерунком. Просто отако я їх випадково побачила і, знаєте, мені дуже захотілося їх собі взяти. Вони такі якісь, знаєте, дуже затишні, приємні мені, тому що білий посуд, ну, трішки тако, він для мене холодний якийсь чи що, не знаю. Ось так гарно вже цвіте моя фіалочка фіолетова. Дуже красива. Бачите, в неї квіточка така сама фіолетовенька. Ну, в камері вона більш рожева. А краєчок такий біленький. Дуже гарна. І дуже рясно вона мені цього року заквітла. Попередні рази, ну я не знаю, може було по чотири квіточки десь таку. А цього року ось так багато. І багато бутонів. Дуже красива фіалочка. Подобається мені. Ну, біленька. Ось така, бачите, вона все більше стає рожевою. Ось вже квіточки вона відсушує, треба їх зняти. Але теж гарненька. В неї квіти крупніші, такі як дзвониками. Бачите, середина вже зовсім рожева. Тут ще лізуть квіточки. А тут вже добре видно, бачите, ось ці дві дітки на орхідейці, і там вона ще наростила новий корінчик. Це та, що в мене лишилася з двома листочками. Ну і новенький листочок там лізе. Ось так його видно. Тут в мене тепличка стоїть і вкорінюються два листочки Такої кучерявої фіалки. Бачите, сам листочок, він такий хвилястенький, кучерявий. Поставила на вкорінення, дуже мені хочеться мати в себе ще таку фіалочку. Тут, певно, більше немає що показувати. Орхідейки мої ось обростають. Ось ці попечені, бачите, які. Але ростуть. Ростять ось повітряні корінці, там ще корінчик вона наростила, вон він лізе вже вгору. Орхідейка зростила листок, ось такий новий. Непогано почувається. Ця ось тут ростить листочок. Не знаю, корінчиків там не видно, вони заховані. Я не заглядаю дуже до неї. Ну і тут маю ось таку ще трейлерну фіалочку, малявочку. Зростає таку в стаканчику. Далі буду за нею спостерігати, що з неї виросте. Щось у мене, друзі, почали жухнути листочки ось в оцих двох хоєчок. Ось ця хойка Лакуноза Ескімо Сілвер. Ось так я наближу, бачите, видно таке пожухле листячко. Саме ось це стареньке листя, бачите? Молоденьке хороше, а старе ось тако чомусь жухне. Не знаю, може то від того, що вона почала дуже швидко зростати. Вон, бачите, в неї новий зросточок пішов, нові листочки ростуть. Молоденькі листочки всі гарні. Всі такі цупкенькі, хороші ось. Бачите, який довгий вона вусик зростила, і тут листячка багато на ньому. Ну, я показувала її. Ну, але я показувала, це листячко було зовсім крихітне, а вже ось воно, бачите, яке виросло, і тут ще в'яжуться листочки. Може, то через те, що вона ось так швидко почала рости, не знаю. Вона добре полита, ну, точніше, вона волога, я стараюся хої дуже не поливати, і тут досить хороший вона має дренаж, і дірочки там є з-під низу, тобто водичка в неї тут не застоюється, але чомусь ось така історія в неї з листячком. І ось ця хоя красипетіолата така сама теж. От старі листочки в неї чомусь жухленькі. Ну, камера не хоче це показувати, але, ну, повірте мені на слово, друзі. Чомусь старенькі листочки пожухли, а молоді нормальні. Не знаю, з чим то пов'язано. В неї також ось вус вже аж ось тут. Вже тут два великих листочки. Вони нормальні, бачите, блискучі, такі гарні. А ось ці старі листячка, ну, Камера не передає, не показує. Але вони такі трішечки як прив'ялі, знаєте, чомусь. Не можу я цю історію зрозуміти, але ось так, друзі. Тут у мене, бачите, таке якесь схилене підвіконня косе. І я не можу на нього поставити рослинки, тому що переживаю, що вони звідси заваляться. Це я так сюди їх забрала, просто щоб вам показати. Тут вони не живуть. Вони живуть отам у мене на столику, де всі мої хоєчки стоять. А було би причудово, якби воно було рівненьке, і ось тут набагато більше світла, і гарно би собі стояли тут мої якісь хойки. Ну, або, можливо, фіалки, або ще щось. Ось ця хоєчка в мене вже має три листочки. Це хоя, не пам'ятаю точної назви, але знаю, що називають її чорний кіт, Black Cat, наче вона називається. Вона до мене приїхала з одним ось цим листком, і був ось цей вусик. І на ньому накльовувався ще ось цей листочок. Ось він вже дорослий. Далі вусик, і тут ось бачимо, виріс ще один листок, і накльовується там малесенький крихітний ще листочок. Ну і вусик ось тако тягнеться догори. Ось так, вже ця хоєчка наростила два листочки, буде ще один, і я цьому, друзі, дуже радію. Ось ця моя красива хойка, подивіться, ростить теж листочок на ось цьому вусику. Буде розкручуватися листочок. До того ж, знаєте, друзі, я помітила, що ось так ростити хоєчки, оці малявочки в отаких судочках, це не дуже добре, тому що, знаєте, вони отако, коли торкаються один одного, бачите, йде деформація листа. Ось цей листок отакий закручений до середини виріс, тому що він упирався отако. Ну, деформуються в хоєчок листя, тому краще їх ставити так, щоб вони одна одній не заважали і листячко в них не упиралося. До речі, подивіться, ось ця маленька хойка нарощує теж нові листочки. Я позабувала геть зовсім всі назви, друзі, от сьогодні, <laughs> не знаю чому, але повилітали вони в мене з голови. Ну, я думаю, ви ці всі рослини знаєте, тому це не є так важливо. Буду ось цю компанію розбирати. Поставлю їх всі в окремі стаканчики, піддончики, щоб вони отако одна одній не заважали рости. Тому що ось і ця, бачите, закрутила листок. Ну, мені це не подобається.
Тут залишився лише один розкритий бутончик, ті два я вже познімала. І бачите, вже добре видно ось ці крапельки нектару на квіточках. Ну, от зазвичай, після того, як виступив отако нектар, ну, ще декілька днів він поквітне, цей бутончик, і все. І я його зніму. А ті два, он вже, бачите, як підросли. Скоро будуть розпускатися. Ось так. Тут вже добре видно бутончик ось такий маленький. Але він лише один. Я хотіла пересадити цю пеларгонію, але, напевно, поки що не чіпатиму її. Нехай вона вже поквітне. Ну, але пересадити її потрібно, тому що там, бачите, он вже прямо яма така від поливу утворилася. Треба її трішечки хоча б присипати, щоб не оголялися в неї корінчики. Ось така гарна красунечка. А це мої ціанотіси. Подивіться, які шапки. Ось який гарний вазончик. Ось так. Пухнастенький, красивий. Дуже мені подобається. Так. Ось моя коробка. Я її вже розкрила. Ось так тут було підписано, де верх, де низ. Бачите, тут верх. І там пакуночок. Дістаємо. Так, пакуночок в нас ось настільки нижче за саму коробку. Тут бачимо ось такої висоти горщик. Ну і сама, напевно, рослинка, я думаю, десь тако буде. Ну, зараз розпакую і подивимося. Погляньте, друзі, на цю мілашність. Це орхідеєчка, ось така жовтенька, з двома цвітоносами. Квітне двома квіточками, ось такими. Бачите, я ще не дорозпаковувала пакуночок. Я от не пам'ятаю, чи вказано було назву цієї орхідеї продавця, чи не вказано. Мені ще треба полистати переписку, подивитися. По-моєму, вона без назви продавалася, але я думаю, що я уточню. Ну, якщо, звісно, та дівчинка знає назву, то я її тут підпишу.
Зараз буду дорозпаковувати, тому що, бачите, тут ось кора, ось це все воно сюди трішечки вилізло, треба дуже обережненько це все розкрити. І вже в розкритому вигляді я покажу більш ближче, тому що ось так трішечки не дуже добре видно. Так, ну ось вона, моя красуня. Приїхала в такому горщику. Росте вона, я так розумію, бачите, в звичайній магазинній корі. Така тоненька, ну, звичайна, як от продається стандартний ґрунт для орхідей, але бачу, що досить непогано вона в цьому ґрунті зростає. Рясненькі такі цвітоносики, вон, подивіться, багато зав'язі на них. Два цвітоноси має, всього два листочки. І вже ось так гарно квітне. Камера не дуже хоче показувати, але ось там в неї листочки, вони такі всі в міленьку-міленьку бордову цяточку, але камера цього не передає. Ось так хіба що видно. Дуже гарна і красива рослинка. Бачите, там є мох зелененький, корінчиків тут не видно. Назви, звісно, тут теж немає. Ось трішки видно, десь там, напевно, корінчик якийсь зелений, гарний. Словом, рослинка в чудовому стані. Я дуже задоволена, що вона в мене є. Ось такої жовтенької в мене не було і немає, по-моєму, серед моїх орхідей, тому мені захотілося саме жовту. Мені, в принципі, не важливо навіть назва, чи сорт, чи як правильно то сказати. Мені сподобалось ось таке міленьке цвітіння, і я її собі замовила. Ну, напевно, саме через ось цей жовтий колір. Ось така, друзі, в мене гарна новиночка. Я сподіваюся, що мої умови їй підійдуть і вона буде гарненько зростати.